Волинського прикордонника спіймали на хабарі у понад 1000 доларів за сприяння контрабанді цигарок. За інформацією прес-служби спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, про підозру за фактом отримання неправомірної вигоди службовою особою повідомлено начальнику відділення прикордонної служби. За даними слідства, прикордонник висунув особі вимогу надати гроші за можливість безперешкодно транспортувати до Польщі тютюнові вироби за допомогою безпілотних літальних апаратів. Один ящик контрабанди оцінив у майже 50 доларів США. За грошову винагороду підозрюваний зобов'язувався надати службову інформацію про місця дислокації прикордонних нарядів на ділянці відповідальності 8-ї прикордонної застави та не реагувати у разі виявлення порушень. Його затримали у порядку статті 208 КПК України під час отримання понад 1000 доларів США хабаря. Наразі йому обрано запобіжний захід та відсторонено від посади.